Всім доброго ранку. У нас сьогодні на огляді базовий набір рибалки для супербюджетної рибалки. Тобто рибалка, яка не вимагає величезних затрат від рибака. Що в нас є? Спінінг за сімдесят гривень. Котушка, звісно, у нас тут непогана. Така котушка, якщо беушна, обійдеться вам гривень двісті, а нова обійдеться гривень п'ятсот. Ось дивіться, поплавок на толстолоба, який ми будемо використовувати як щуковку. Навіть ось дивіться на толстолобовську снасть. Ось. Будемо ловити щуку. Оце на таку снасть можна ловити щуку, а можна ловити навіть окуня. Віброхвіст. Навіть зараз він ефективний, можна навіть його підфарбувати. Можна на нього ловити рибу, яка клює на подвижну насадку. Використовувати як мікроджиг. Так, у нас є ось ще, дивіться, саморобна поролонова рибка, обмотана фольгою. Треба додати трохи важчий груз. Це також усе можна використовувати на щуку. Перевірено неоднократно, щука клює. Так. Поплавочки, які знайдені на березі річки. Багато чого я також знайшов. Оце ось, дивіться, виловив, виловив з води. Було дві кормушки в одній. Трошки я її ось зробив, бачите, ось з проволоки сюди. Можна на неї ловити навіть ляща. Це на карася, на ляща воно. Грузок тут уже був, оцей, так я його виловив з грузку. Так, тройничок, звісно. Саморобна блесна з алюмінієвої ложки. А також ось дивіться фіксатори. Фіксатори для того, щоб ловити на скользящий поплавок, на ковзаючий. І, звісно ж, цього набору, я думаю, вам вистачить для досить ефективної рибалки. Можна е, використовувати ці снасті в різних інтерпретаціях. Ну, ось дивіться, наприклад, оце ось. Це можна використовувати для ловлі як плотви, так ляща. І навіть можна на цю снасть ловити навіть толстолоба і карпа. Можна використовувати оцей поплавок для ловлі, ось дивіться, не тільки щуки, наприклад, а й будь-якої риби, яка плаває зверху, полює. Сюди можна причепити отаку от навіть насадку, отаку от навіть насадку і дразнити рибу можна.
Хоча можна і на поролонову спробувати. Ну, але, звісно ж, осінь і обов'язково з собою, тобто не осінь, а вже зима, візьміть обов'язково з собою мотиля. Мотиль і опариш. Це улюблена їжа риби, яка клює в началі зими, то я думаю, без цієї наживки ви не обійдетеся. Так. Що ми ще можемо використати? Обов'язково візьміть із собою такий невеличкий груз. Це я із конуса з велосипеда ось взяв. А на крючечку, вон там на тройнику червона, бачите, ниточка. Червона ниточка, щоб приманити також рибу, яка вона може подумати, що то мотиль. Зараз ловлять е, декілька видів риб. В основному то хижа риба, але і така риба буде мирно клювати. Звісно, потрібно підібрати місце і час доби, щоб зловити ту рибу, яка вам потрібна. Деяка риба вже перестала клювати в зв'язку з тим, що понизилася температура. А от коли була чуть-чуть плюсова температура, то ловився і карась, і лящ. І можна було на отакій снасті, на отаку снасть, на отаку або навіть на отаку зловити ляща. Ну, оце, звісно ж, чіпляється воно до спінінга, це все діло. І оце закидається на дальній заброс і ловиться на нього лящ. Кормушка набивається тут прикормкою. На определенну пору е, року е, використовують різні прикормки, оскільки риба харчується по-різному і на різній глибині, то потрібно враховувати температурні умови, а також е, активність риби. Це вам підкажуть в будь-якому рибацькому магазині, яку взяти прикормку. Ну, ви можете, звісно, елементарно виготовити її із самотужки, але для цього потрібен деякий рибацький досвід. Всім дякую за перегляд. Дивіться наш канал, використовуйте наші поради. І обов'язково долучайтеся до лав рибалок. Це дуже цікаве заняття і ніколи не набридає. Всім дякую за перегляд.